Вот такі у нас. Кір-кір-кір-кір-кір-кір. Бачите, зранку ще нічого не видно. Йдеш на роботу, в тебе вже співають пташки. Америка, ви на связі. <laughs> Знаю, що да, що у вас там вітра і все остальное. По-перше, виздоравлюйте, хочу вам сказати. По-друге, дивіться, ну мені здання закриває зараз. Але хмари дуже швидко йдуть. От. Весь двіж у нас на дев'ять ранку передається ця алерта. Ну, ви ж знаєте, що дивіться, що там у мами робиться опять. Темно, як у негра. Це. Е, ви ж знаєте, як тут може бути. Може бути нічого не бути. Ну, от. Коли передають алерту. А можуть нічого не передавати і контейнери літати ці. Як, як е, картонний домик. Так що не знаю даже на що ждать. Поки тепло, на дворі десь плюс п'ятнадцять, хорошо. От, але я ж кажу, мав бути дощ цілий день, вже дощу немає, вже помінявся прогноз, але вітер сильний, то будемо бачити, що воно буде. Що я хочу вам сказати? Дякую, мої дорогенькі, за підтримку, що ви мене підтримуєте, підбадьорюєте. Ну і взагалі маєте загальний такий настрій, як і я. Шукаєте в усьому якийсь позитив. Воно написали мені, що це добре розвиває моторику мелку, плюс там якісь оттягує ці інфаркти, інсульти, чи що там, чого, склероз і все остальное. В общем, дуже полезне заняття. Тому я взяв себе в руки, без нервів і психов, почав ще й тепер ділити не тільки, як вчора там крутящіся на, на не крутящіся, а зараз ще буду віддільно пластикові, пластикові до пластика, е, болти на вісім до болтів на вісім, з шайбочками і з гаєчками остальними я вирішив просто шайбочки, гаєчки. Е, от. Болти потім теж переберу, всі, що на вісім, складу в одну коробку, їх саме більше, а остальні вже будуть, як то кажуть, теж в якійсь коробці, але гуртом. От. У мене є поділені, на перше время мені хватить. Коли треба буде, пересортирую далі. Головне, що вже буде приятний порядок і зрозуміло, де що лежить. Вам більше, ребята, скажу, то знаєте, я вже тут, ну, щоб не було це скучно і нудно, я собі, е, типа як, придумую ігру. Я в одну, в цю, в ліву руку збираю тільки болтики на вісім, а в праву збираю всі гаєчки, які більше десяти, більше вісьми, верніше. Десятки, дванадцяти, чотирнадцяти, ну і пошло-поїхало. От. Потім тут дві жмені набрав, розкидав по коробках і починаю отак. Значить, сюди вже болти більше десятки, а сюди вправо всі шайбочки, абсолютно всі. І якось воно, знаєте, тако фокусуєшся на одному. Так то вроді не бачиш в кучі, що де воно лежить, а як починаєш вже вибирати, то все у тебе відрізняється дуже-дуже красиво.
Ну, вже бачу, і там розвиднилося. А також у нас оце, я ж кажу, новий мост, ребята, це розділительна полоса, ви поняли? То есть у мами там хмари, дощ, у мене тут алерта повним ходом, щоб ви понімали. Ну і там воно, бачите, гори, і над горами, над крупними горами хмари нависають. У мене тут, де чисте цей море, ну, чистий цей простір, то і чисте небо. Що, готові? А ну дивіться, s'il vous plaît? Чи що? Я правда не знаю, що це значить, таке ляпнув щось. Слово просто красиве. Що обозначає, не знаю. Красота? Не, ну я понятно, я сейчас буду ще це пересортировать, але саме головне, знаєте, я вже хоч знаю, що тут просто болти сортирують, так само як... Оце Лука сказав, все, викинуть. А я так от дивлюся, знаєте, вони всі однакової форми, трохи є різних розмірів, і це ще не всі. А їх якщо тако зібрати, ну, мені б, наприклад, в детстве було по приколу. Надо у Саші спитати, може йому замість конструктора, тому що з е, одинакових деталей можна зібрати щось дуже цікаве, як на мене. От, можна якогось робота зібрати, от, або ще якусь фігню. Я б оце б в дитинстві, щоб мені хтось дав би таке, може б я і не лазив би по штрафплощадкам, не крав би там мотоцикли. От. І не бігав би потім від ментов. Ну, такое, знаєте, у мене свої були конструктори. Та й папі б легше жилось би, ніхто б його шестерку б не розібрав би в дитинстві. От так, щоб потім не могли в таксопарки всім таксопарком зібрати. <clears throat> Я б оце, знаєте, якби б навчився сварочним апаратом, цим полуавтоматом пользуватись. От, ні, я б навчився б, якби він був. Мені кажеться, що там і обізяна може за півчаса навчитися. Верніше, я тим більше, я колись пробував, то так, знаєте, некрасиві шви, але були. То я б, оце в мене давно мечта є із запчастей, поняли, із любих запчастей там, із болтів, гайок, всяких, е, всього-всього там, якогось робота зробити там, от. Щоб там типа поршень, то голова, ну таке, знаєте, руки там. Ось, що, допустим, у мене мусор, пістолет, да? Можна було б йому тако тютюн приделать би тому роботу, прикрутити, а чо, ні? Можна було б і тютюн, а можна було б і не тютюн, а руку чи хвоста зробити з цього. Ну, смотря що, який би персонаж у мене мав би получитися. От. Та й таке. Ну ладно, в общем, я понимаю, що вам ці железяки, знаєте, а мені ж треба щось вам розказувати. А, італійці! Я от просто угораю з італійців. Знаєте, що мені Лука підходить, каже? Слава, давай треба їхати командировка в е, Спецію. Я кажу, коли зараз? Він каже, ну да, наверное, давай спочатку поїмо. Ну, типа, діло до обіду, час до обіду.
Я кажу, ну давай. І я ж, як обычно, знаєте, якщо така командировка, я кажу, cosa fare, ну типа, що делать там? Думаю, зараз як скажу щось, якийсь, знаєте, там, ну, шланг, як обычно, лопнув. Бо взагалі-то зона Сімонина. І Сімоне туди їхати, ну, минут тридцять-сорок. По хорошій дорозі в нього там є де розігнатися. Нам туди їхати півтора часа. Він каже, дві фари не горить на спридеріці. Поміняти дві фари. Я кажу, серйозно? Що, комусь днем не видно, куди світить фара, чи що, чи хтось з нею їздить? Ну, кажу, окей. Таку командировку мені тільки за щастя. Зараз півтора часа туди, півтора, е, там, скільки це? Півчаса там, півтора часа обратно, та й, та й все, та й додому. І командировочка, і хорошо. Та ще якщо назад попадемо в пробку там біля цього, ще й такого по- покляцаю в телефоні, познімаю вам відосики, возможно. І що? І правильно, і ще й переработка буде. Отак от. Річка вийшла з берегів. Зараз, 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 може вам буде видно. О, ось все. Дивіться.
Una strada là.
Ага. А, обвалилася дорога, бачите? Да, розмило, підмило дорогу. Ого. Тут намило всього. Ще Vento forte dopo tunnel. Типа після тунеля сильний вітер. А от, і... Ну да, чути. Вітер чути. А хвилі, які я хотів засняти, не вийшло, але такі, я не знаю, ну, е, метрів, ну більше по три метри хвилі. Дивіться, як дворники гарно нові витирають стекло. Та ти що, красота. Обожнюю китайський автопром все більше і більше. Нічого собі. Отут все время їдеш там з одної сторони легенько річечка, і тут з другої, а зараз воно воно. Ти що тут? Вода пішла в хату, як то кажуть. Ну, а ну-ка, банда, скажіть мені чесно, що ви думаєте стосовно цього, по цьому поводу? Ну, будучи ви там якимось хазяїном, директором чи ще щось, якоїсь такої крупної фірми. І отак от серед білого дня двоє механіків, механіків, їдуть за кучу кілометрів по пробкам, по трафікам, поміняти дві лампочки, бо не горять. В итоге приїжджаємо. Ну, естественно, ми даже лампочки не міняли, бо дві зразу ж не горять. Предохранитель, естественно, меняем предохранитель, горить знову. Ага, значит что? Значит, в соединении вода. Ну, то есть проблема нам всегда известна. Береш, е, як його звати, сверло, сверлиш там дірочку, щоб вода стікала.
Пуліториш і все, і воно працює. Ні, ну сама ж головна функція, знаєте ще яка? Луки позаглядати, як він уже сюди приїхав, а це ж територія Сімони, а ви ж розумієте, що тут, ну, естественно, тут везде все срач, і все, якщо щось і крутилось, на сопляк, і це йому треба це ж все пофоткати. Ну, хоч время уб'єм, ходить, зараз фотографірує там. А, вот. І щось Альона за ногу позвонила, я так не поняв. Ну, моя Альона до Луки, стосовно ноги. Я потім у неї узнаю. І ну, це ж все пофоткати і Сімони поскидувати фотографії там. Ну що ти, ну ти що не знаєш, ви вже ви десять років разом робите. Ну хіба то воно щось помінялося за десять років? Ні, ну, тим більше він несе тут відповідальність. Наша задача що була? Приїхати предохранитель поміняти. Ми його поміняли. Що ти там ще ходиш, возмущаєшся? Я не знаю. Ну таке. Я при желании у нас би на наших територіях, де ми відповідальні, носом би, носом би натикав би тебе так само, якщо б я заїхав і от, ну, щоб мені дали добро це повиділувати. Але це італіянці, розумієте, це от, ну, в порядку вещей, все, це нормально. І, а ну, стосовно роботи, я не знаю, чуєте, ну тако розібратися, давайте. Я просто що мене це будоражить мою фантазію, як би я до цього відносився, якби б я тут займав би іншу посаду, скажімо, більш високу. Два чувака заробляють гроші, зарплату, плюс командировку, плюс палять тридцять літрів солярки для того, щоб поїхати поміняти предохранитель. Не проще тут по місту позвати якогось електрика, щоб він прийшов того предохранителя махнув? Ну, заплатити йому там десять-двадцять євро і, якби, і все. І нам цей заміна цього предохранителя по-хорошому обійдеться чотири часа. Ну, Лука в час заробляє двадцять п'ять євро, я десять, чотири часа Лукиних, моїх чотири. Да. Е, плюс командировка у кожного по п'ятнадцять там, чи по двадцять, я даже не знаю. Ну і тридцять літрів солярки. Нічого так предохранитель. Ха.